Виховують юне покоління патріотів. В Івано-Франківську вручили нагороди переможцям конкурсу «Я волелюбний» серед викладачів предмету «Захист України» у закладах середньої освіти. Отримав відзнаку вчитель Надвірнянського ліцею «Престиж» Павло Андрейчук. Він пішов захищати батьківщину у дві тисячі чотирнадцятому році. Після осколкового поранення закінчив вищий навчальний заклад і почав навчати дітей. Каже, досвід, отриманий у бою, нині використовує під час уроків.
Ми підходимо з дітьми до різної ситуації по-іншому. Хто би як поступив, розбираючи її і так далі. Для чого ми вивчаємо, як правильно, що саме найкраще використовувати. Ну, в озброєнні. Це може показати людина та, яка була в тих умовах, і діти вже по-іншому сприймають тих людей. Тобто та людина, яка безпосередньо брала участь. І все залежить від вчителя, від програми, від навчального закладу.
Конкурс провели територіальні центри комплектування та соціальної підтримки спільно із Департаментом освіти Івано-Франківської О Д А. Серед учасників – вчителі закладів загальної середньої освіти, викладачі, які були учасниками протистояння в АТО ООС, брали участь у бойових діях під час повномасштабного вторгнення. Вчителів оцінювали за декількома критеріями.
Це методична майстерність, що, скільки, що людина заклала, скільки в кого учасників, скажімо так, учнів, які стали на захист нашої України. Розумієте? Тобто багато врахували, скільки в кого в школі було, наприклад, пошито маскувальних сіток, скільки учні донатили на Збройні Сили України. Все, оці всі моменти враховувалися.
Предмет «Захист України» викладають старшокласникам, як хлопцям, так і дівчатам. Вчителі переконані, сьогодні такі уроки є актуальними та необхідними.
Цей предмет має бути пріоритетним у навчальній програмі в навчальному закладі. І це показала історія. Сьогодні Україна перебуває учасником є повномасштабної війни, вторгнення на територію України. І саме цей предмет дає ту базову основу безпеки, безпекової системи держави. Розумієте, саме в школі учні отримують перші ази військово-патріотичного виховання.
Іде безпосередня підготовка нашої учнівської студентської молоді до служби в армії, до виконання своїх конституційних обов'язків, і тому на ньому ми сьогодні акцентуємо дуже важливе питання.
Загалом відзнаки війська оперативного командування «Захід» отримало п'ять найкращих прикарпатських вчителів предмету «Захист України». Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.